Всім здорово, з вами Gumen. В цьому відео я разом з ютуберами квант РП відкрию контейнери, а саме контейнери з авто на квант РП, та ми подивимось, хто виб'є щось краще. Обов'язково підтримайте їх, та також я хочу сказати, що я розіграю триста тисяч для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео будуть переможці. Оголошую переможців з попереднього відео, будь ласка, відпишіть мені протягом трьох днів, та я видам вам приз. І саме головне, якщо ви хочете грати зі мною на кращому українському сервері квант РП, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN, він дасть вам п'ятдесят тисяч, бонусний рівень та віпку. Всі корисні посилання будуть в описі. Також, якщо ти до сих пор не ввів промокод, обов'язково вводь та отримуй класні бонуси. Що ж, дякую, а ми погнали до перегляду відео. Всім приємного перегляду. Починаємо. Зі мною зараз ConorSoprano, Бодя Colombo, і ми зараз відкриваємо контейнери по очереді. Так, я, моя очередь. шість мільйонів.
Всім привіт, привіт.
Так.
Здорово, здорово.
Як ви бачили, їм тут випадав більш-менш непоганий дроп.
Так, зараз За зараз тут буде один.
Ну-ка, дивимося. Тут саме головне — це підловити цей момент, коли він буде спавнитись. Ні, ну, в принципі, кому, е, цей, кому це?
Ау.
Боді падав цей, Порш. Це, по-моєму, саме топове, що сьогодні було.
Ко ко Конору впала впав Порш, а мені впала та така, о, Феррарі, що ціниться, типу, ексклюзивно.
чотири, два, один, а ну-ка.
О.
І зараз щось. Опа.
Опа.
Це, походу, така, як у мене.
Щось цікаве.
Забирай її, бо ти не виїдеш.
Та-та-та, така сама.
А, та чекай, чекай, чекай. Це, блін, це ця Пегасі чи не Пегасі це виходить?
Якась Феррарі чи що це таке? Чи ні?
Чекай, на галочку, да?
Міточку і там на.
Все, есть. Так, тут дванадцять. Опа, там сзади тоже заспавнився, сейчас по-быстренькому. Там поки на вас зараз той контейнер.
О, я якраз дивлюсь, що тут буде.
А ну. О.
Ну, тут такое собі, типу, поняв.
Сразу.
Але теж щось прикольне.
Ну, бо тут дороге випало, воно вже там не може випасти.
Такой Ну да, це типа топу.
А, ну да, да.
Що це? А, ну да. Це щось таке вже. Чисто. Ні, ну хоча теж не. Ну, видно, що дешеве, конечно. Заб... Кстати, не глянув, треба буде глянути.
О, це Шевроле вроді.
Кстати, ще один появився.
Шевроле забираємо. Ще один зараз. А, тут, чекай, тут п'ятсот тисяч початкова ставка, то це прям вообще дешманський.
Так, то самі бюджетні, поняв. Так, тут десять секунд до твого.
Так, шість. Давай, давай. Не, нормально, значит, пока что нормально. Авто, авто з преміум.
Це все добре, так. О, є шістдесят.
О, беха.
Прикольно.
<clears throat>
А десь лямів п'ять, наверное, коштує.
Є шістдесят два коштує.
Ще один заспавнився.
А, всього так мало.
Та, став на нього.
Так, ну я зловив всі контейнери. Чи це мені так повезло, чи ж, чи як?
А ну.
Найбільше заробиш просто.
<laughs> Більше зароблю.
Та, ти виграв. <laughs>
Все, можемо не читати. Опа.
О, Порш чи що це таке?
Там, блін. Це якась, типу, машина Джеймса Бонда чи що?
<laughs> Мого
Така.
До речі, може коштувати дуже багато, пані.
діда. <laughs>
Такі машини деколи можуть коштувати прямо овер багато.
Ну. Типа ретро.
Да, да, да.
Ну. Не, ну, мені кажется, пока що, наче я, наверное, лидирую чи ні.
Да,
Короче,
Ну, напевно, да.
ти, ти виграв, ти, ти вже точно виграв, <laughs> бо ти їх всіх відкрив.
побачимо.
<laughs>
О, ну це, ну це саме лучше.
О.
І, кстати, що та, що та з, пра... з правою цим. На правій стороні руль.
Ну це така.
Можна, да, побігти заспавнити.
Повалювались всі знатно. Так.
Трошки їх попере, попере, поперевертались.
Зараз ми тоді виставимо авто і, ну, зробимо якесь невеличке таке порівняння.
Ви, хлопці, розказуйте, як у вас день, вечір проходить.
Ой, та зараз подивимося, що в контейнерах є.
Привіт, привіт. Все, все, все чітко поки що.
Пока що.
Зараз, зараз чек- чекаємо цього, чекаємо результатів. Відкривається і.
Опа, і будь будь сюди.
О, що це таке? Бодя, в тебе тут вже щось, ти вже тут щось вибив.
Уже відкрився?
Да.
Так, так.
Опа.
Якась прикольна тачка вроді.
Чекайте, давайте я заберу, давайте заберу.
Мені кажется, це не лімітована. Це якась така собі.
Гроті еф сорок. Державна вартість шість мільйонів, продаж три. Давайте заберемо її. Ось вона. Конор, це ти таку помниш тоді забирав?
Та, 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 вона нормально, нормально вартує.
А знаєш, на що це?
І ще фари так прикольно відкриваються.
А знаєш, на що вона похожа?
Так.
На цю туризму із Сампа, типа.
Та, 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 чисто туризм сам. По сто, один в один, та.
Тут. Тут забрав.
О.
Зараз заберу теж.
А що це таке, якийсь додж?
Дочь, типа. Дочь, типа.
Це Мустанг.
Прикольно.
Так, забрав. Так, зараз дивимося, тут має відкритись.
Так, ну поки ти в мінусі чи в плюсі, як ти вважаєш?
Я думаю, що сто Феррарі поки що в плюсі.
Її можна гарно продати. О, а що це?
Ну, тут Раптор, тут Раптор, так.
Раптор, нормально, нормально.
Тільки я не знаю. Ні, це простий. еф сто п'ятдесят.
Так, тут ще два контейнера.
Та-та-та-та-та, що тут два.
А, і один преміум ще маєш відкрити.
Тоже ставимо. А його немає. Так, ці два там.
А ну. Тут можуть Audi чи не випасти? Ні.
О, тут Туарек, це прикольно.
Прикольно.
Це економ-клас, це, напевно, краще, що випало. Зараз подивимося тут.
Пуск. Опа.
О, б- бешечка.
Да, ходам.
Старенька.
А що це, є тридцята чи, чи яка це?
Та, та, є тридцята.
О, блядь, чекай, ти нас закрив.
А, т- чекай, <laughs> ти нас закрив, братан.
<laughs> Зараз вас.
Ти нас закрив.
Так. Ні, ну поки із цього всього найкраще, наверное, туризму оця. Ну чисто мій.
Всім привіт.
Що, у нас вже тут.
Привіт, привіт всім.
У нас тут вже заспавнилось два контейнера. Що, починаємо чи як?
Ну да.
Давай, давай.
Самі найкращі.
Давай, я ставлю.
шість мільйонів. Давайте. Зробити ставку.
І дивись зразу, бо він відкривається за п'ять секунд.
Та-та-та-та-та. Бачу.
Так, ну що там?
Ну що тут, що тут? Ого.
Опа.
Це щось.
Що це за тачка?
Оце вроді дуже дорога.
Державна вартість вісім мільйонів, продати можна за чотири.
Опа.
Але Фістер Місіон.
Як назвати?
Фістер... Це якийсь Порш, я так понял.
Це Порш, це Порш, да.
Так, так, це якийсь Порш.
А ну забирай.
Ні, ну це, мені кажеться, мінімум лямів десять. Я думаю, що...
Да, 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 якщо, я думаю, її продати.
Опа.
Ну він виглядає прямо охуєнно.
І мене... Да, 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 круто виглядає.
Опа.
Ну тут якийсь бусик випав, якась уганочка. <laughs>
Опа, не будемо коментувати, що за бусик.
Четвертий, поняв.
І тут. Я думаю, що тут вже буде щось ліпше. Ану.
<clears throat>
Ну так, тут, по ідеї, мало би бути краще щось.
Що будеш кататися?
О, це вже щось серйозне.
Це цей, блін, я забувся, як воно називається.
Вулкар, Вулкар, Старвон.
Вулкан.
Це що, це виходить Вольво.
Це Вольво, Вольво.
Державна вартість три мільйона. Нормально.
Це імба.
Е, оцей, да. Це сто відсотків.
Порш імба.
І це, виходить, унікалка, такої на сервері ніде немає, да? Ні в кого.
Я не бачив, що принаймні ніде її.
Я щось теж не бачу.
Чекай, яка назва?
І йдемо далі.
Да.
Та, та, погнали.
І так, завершилось наше відкриття. Як ви бачите, ось такі от авто ми вибили. Мені здається, найкраще вибив Конор. Ну, от зараз ви можете бачити, Госка шість мільйонів їде, триста тридцять. Пізніше я покажу ціни, скільки вони коштують на O L X. Так само триста тридцять шість мільйонів. І моє авто, скільки воно їде, зараз ми глянемо. Так, також триста тридцять і коштує шість мільйонів. Ось такі от ціни я знайшов на O L X, проте вони були ефтешні та зі стижом. Я не знаю, скільки вони насправді коштують. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях та напишіть, скільки коштує моє авто. Що ж, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.